Значить, лекція номер десять з дисципліни "Технічна механіка". Е, Лекція номер десять називається "Умови рівноваги тіла", що е, щас, хвилиночку. Умови рівноваги тіла, що перебуває під дією просторової системи довільних сил. Значить, оскільки будь-яку просторову систему довільних сил можна звести до однієї сили головного вектора R та однієї пари головного моменту M, які прикріплені до тіла, то для рівноваги тіла необхідно і достатньо, щоб головний вектор R і головний момент M одночасно дорівнювали нулю. R дорівнює нулю і M дорівнює нулю. Причому рівнодійно дорівнює нулю, то R X дорівнює нулю, R Y дорівнює нулю і R Z дорівнює нулю. А якщо M нуль дорівнює нулю, то M X нулю, M Y нулю, M Z нулю. Проекція головного вектора R на осі просторової декартової системи координат дорівнюють. Ось бачимо R X сума P K X дорівнює, R Y сума P K Y дорівнює, R Z дорівнює сума P K Y. Проекція головного моменту на осі, е, на ці ж осі координат дорівнює M дорівнює M на P K, M Y дорівнює M Y на P K, M Z дорівнює M Z на P K. Далі, з урахуванням е, виразу один сто тридцять можна остаточно подати у вигляді умов рівноваги тіла під дією просторової системи довільних сил. От написані сума, значить, всіх сил дорівнює нулю і сума моментів всіх сил дорівнює нулю. На підставі цих умов складаються конкретні рівняння рівноваги тіла. Таким чином, для рівноваги тіла, яке перебуває під дією просторової системи довільних сил, необхідно і достатньо, щоб алгебраїчні суми проекцій всіх сил на осі просторової декартової системи координат і алгебраїчні суми моментів всіх сил відносно цих осей координат дорівнює нулю. Пишемо ось умови рівноваги тіла, що перебуває під дією просторової системи паралельних сил. Ось бачимо ми якусь е, систему і направлені вісі. Якщо сили, що прикладені до тіла, розташовані у просторі, але паралельні, то можна так вибрати систему координат, щоб одна з осей, наприклад, вісь Z, була паралельна даним силам. Тоді дві інші осі X і Y будуть утворювати площину, яка буде перпендикулярною цим силам. Проекції заданих сил на осі X, на осі X та Y будуть дорівнювати нулю. Як сили паралельні осі, задані сили не створюють моментів відносно осі Z. Тепер, якщо брати до уваги умови е, сто тридцять три, то для просторової системи паралельних сил три умови рівноваги з даної системи випадають, а залишаються три інші. Отже, для рівноваги просторової системи паралельних сил маємо наступні умови рівноваги. От вони записані. Сума П К З дорівнює нулю, М П К З дорівнює нулю і М П К Y дорівнює нулю. Та чи, таким чином, для рівноваги тіла, що перебуває під дією просторової системи паралельних сил, необхідно достатньо, щоб алгебраїчна сума проекцій всіх сил на вісь паралельну силам і алгебраїчну суму моментів відносно двох сил осей дорівнює нулю. Теорема рівного Варіньйона про момент рівнодійної сили відносно осі. Припустимо, що є тіло, до якого прикладена просторова система довільної сили П один, П два, П три, П Н, що зведена до рівнодійної П Р, яка прикладена до тіла у точці С. Прикладемо до точки С зрівноважену силу R, яка по модулю буде дорівнювати рівнодійній силі R, розташованої з нею на одній прямій, але має протилежний напрямок. От показано, да? R на одній стороні, да, але має протилежний напрямок. От. У цьому випадку тіло, що перебуває під дією системи сил П один, П два з зрівноваженою силою R штрих, буде у стані рівноваги, а це означає, що алгебраїчна сума моментів всіх сил відносно будь-якої осі декартової системи координат повинна дорівнювати нулю. Візьмемо спочатку вісь Х і для неї запишемо дану умову рівноваги. Пишемо ось сума М П К плюс М П І дорівнює нулю. Знайдемо з цього виразу момент сил R відносно осі Х, і він буде дорівнювати. Оскільки модулі сили R дорівнює модулю сили R, але вони мають протилежний напрямок, то R' дорівнює мінус R, а це означає, що M R' дорівнює мінус M R. Підставивши значення цього моменту у один сто тридцять шість, матимемо, значить, такий вираз один сто тридцять сім. Сума моментів всіх сил дорівнює рівнодійної дорівнює сумі моментів всіх сил. Такі умови можна складати відносно двох осей, двох інших осей. Теорема доведена. Таким чином, якщо просторова система довільних сил зводиться до рівнодійної, то момент рівнодійної сили відносно осі дорівнює алгебраїчній сумі моментів складових сил відносно цієї ж осі. Далі, приклад рівноваги тіла, що перебуває під дією просторової системи довільних сил. Маємо горизонтальний вал трансмісії один п'ятдесят п'ять рисуночок зараз це є, яка несе два це. Ну, дивіться, задачі я попрошу, ви зараз самі розглянете і в зошит занотуєте. Після цього ми цю задачу розберемо. Так, є, да? Встановіть.